Не витримав, не можу не похизуватися вдячністю від військових, яких я веду, яких я лікую, піднімаю їм тестостерон, лікую їм тестікули, збільшую е, буквально їх в розмірі. Тому записую це відео. Перший раз в житті я отримав снаряд з моїм прізвищем. Мені дуже було приємно. Ще раз е, я дуже вдячний за це. Але дуже мене вразило інше повідомлення від одного із пацієнтів військових, який мені написав. І коли я задав йому стандартне питання, звідки він почув про ендотерапію і що його переконало, то він сказав мені, що він почув від побратимів, які користуються ендотерапією і які вже відчули результат на собі, і вони йому радили постійно. І він нарешті вирішив спробувати і на собі підняти тестостерон, щоб йому було легше служити і відновлюватись від надмірних навантажень. Тому, хлопці військові, я ще раз вдячний за вашу службу, і я роблю максимально все, щоб вам було легше. Для вас є ендотерапія, яка підніме ваш власний тестостерон, що в свою чергу допоможе вам подолати ці всі випробування, які впали на ваші плечі. Тому звертайтесь до мене, гарантія сто відсотків в тому, що я тобі допоможу. Єдине виключення, єдине правило – це не можна вживати алкоголь. Я знаю, на деяких, в деяких бригадах хлопці цим грішать. Ну, таке життя. Але якщо ти вирішив взяти ендотерапію, то жодного алкоголю не може потрапляти в твій організм, тому що ендотерапія – це курс реабілітації та відновлення. Звертайся.